Дзюдо в перекладі з японської – це шлях м'якої, беззбройної боротьби. Мистецтво нападати та оборонятись через наполегливі тренування, загартування та силу волі. З двадцять сьомого серпня в рамках проекту «Тиждень доступного спорту», який спільно реалізують «Самопоміч» та Львівські спортивні федерації, кожен зможе на собі відчути силу дзюдо. Безкоштовні заняття, майстер-класи спортсменів та справжній дух Японії. Достатньо тільки знайти зручний час, секцію поблизу дому і, що найголовніше, мати бажання. Більш детальну інформацію про тиждень дзюдо можна дізнатися у консультантів гарячої лінії самопомочі двісті дев'яносто сім тисяча.
Тиждень передбачає низку різних заходів. Це інформаційні заходи, інформаційні події. Це, крім того, і можливість відвідати ті осередки, ті заклади, які функціонують, які готові прийняти охочих познайомитися з дзюдо і зараз, і на майбутнє. Крім того, ми, ми плануємо також і проведення вуличних заходів, коли просто львів'яни, просто неба зможуть побачити, приєднатися, зрештою, до формату майстер-клас, спробувати просто себе там стати на татамі і, і попробувати себе в якості спортсмена-дзюдоїста.